Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, хто в мене є. Я сьогодні зробила школу для хлопців, тому що їм було скучно, і я вирішила їм розпечатати цифри, розпечатати потім букви. Ось так. Вони кожен старається, молодець. Діма, я сьогодні їхня вчителька. Рома, Тимофій, Максим щось не схотів. Але вони, якщо все пообводять гарно і порозв'язують приклади старші хлопці, я їм ще пообіцяла розпечатаю машинки, які вони хочуть, знайду в інтернеті і розпечатаю, і це їм як стимул, <laughs> щоб замалювати гарно. Пишіть, пишіть. Молодець, молодець.
Мені кмару.
Окей, давай, Яків.
Я вже одного обвів.
Таким методом я стараюся хоч щось, щоб вони не забували. Треба буде кожного дня вам таке влаштовувати. Уже літо закінчується. Рома, гляди, щоб не... Я підсунула, щоб не впав.
Їсти яблука.
І скоро в школу, і я старатимусь, щоб вони геть всі букви повторили. Навіть слова буду другий раз надруковувати. Тому що, ну, діти, якщо англійську тільки вчать, то забуваються українську. А ми так стараємося вчити. І хочу показати, оцим, в мене є ксерокс. Я роблю копії або, наприклад, в інтернеті шукаю і роздруковую. То ось така в мене школа. Самий головний школьник, його вже перекус, да? <laughs>
Що мені не надо?
Так, хлопці вже поробили, приклади поробили букви.
Ай, дивись, як я роблю.
Якову було саме найважче, йому вже і живіт болів, і голова. <laughs> Знаєте, як діти, Яків ще не був так геть в школі, і він йому нема.
У вас я буду така.
Щоб висидіти, йому трошки важко.
Ні, таке.
Рома, дай не покажи приклади, все своє дивіться.
Не трохи.
Не трохи, а добре важко. Це Рома все поводив. Видно, що старший, що вже вміє. О, букви всі. І приклади, геть всі правильно. Я нічого не підказувала. Молодець. Подивіться, як Яків постарався. Ну, він зміг тільки до 5 вже, скажу. Хоч до 5 вже, бо ж йому ж важко. Але все одно молодчинка. Далі Дімуліна йде. Так, Дімулі пару штучок неправильних, але так теж дуже молодець, бо він став цими фломастерами додавати, все пробувати, то в його гарно получалось. Отакі букви в Діми, молодчинка і цифри. Отакі.
Вот ти дивись.
Супер.
У. Дивись. Тут це буква У.
Тимофій, подавай твої приклади, я провірю. Я ще ж провіряю їх приклади, щоб і будемо знати. Оце Тимофій старався, так будемо зараз провіряти. Подивіться, Тимофія цифри, тож гарно, культурненько, молодчинка. Ви всі молодці, хлопці, зараз будемо малюнки.
О,
Так, вони вже зробили. І я прийшла їм розпечатувати Камару, машину. Шевролет же ще ж сказали. І дивіться, уже ж там, кажу, посідайте, ждіть. Ждуть. Робиться. Вже ж.
о, мені не мама, мені.
<laughs>
Я
Всі сідайте гарно. Хто буде найтихіше, найгарніше сидить, той получить.
Дивись, як я сидить.
Супер. Вау, дивіться!
Вау.
І це вони будуть зараз замальовувати. Ось так несу, подивіться. <laughs> Тримайте. Раз, два, три. І Дімулі передай. Чотири. Молодці.
Мені оранжевий, оранжевий колір.
Малюйте, які хочете кольори. Не однакові, хто який любить. Є підстругачечка, зараз дам. Все.
У мене буде оранжевий.
Угу, молодці. Хлопці довольні, вже малюють. Я їм положила олівці, це на вибір.
Я тут рогачку.
І там трохи є, і фломастери, і тут.
Хочу показати, який у мене помощник, де це він. Вже ось тут попилососив. Мій молодчиночка. Мені дуже з ним добре. <laughs> Я прибрала, і він підтримує так чистоту мені в квартирі. Зараз буде пилососити всю квартиру. І далі я їм будуть солодкий сюрприз чи подаруночок буде їм за те, що вони все поробили. Ось така в нас сьогодні школа.
Хто саме гарніше, той два.
Угу. <laughs> Всім буде по два, щоб було по-чесному, по дружбі, окей? Щоб ніхто не обідився. Все, щоб все було добренько.
Мам, ну мені всім буде вдома.
Угу.
Я зараз покажу, якого мені.
От видно ще по Якову, що він ще от самий менший з них всіх. Дитина дитиною. Уже Тимофій навіть, вже по Тимофію видно, що він старший. Окей, положи, добре.
Мені так само. Мені так само.
Добре. Це твій, Рома?
Угу.
Так, подивіться, як позамальовували. А це Дімі, да?
Угу.
Рома ось так замалював, зафарбував. А Діма ось так. Яків не дофарбував і Тимофій ні. Не витримали. Видно, що хто старший, то більш може вже висидіти. Ну, але нічого, все одно вони малювали все, молодці. Зараз будемо, даю їм солодку винагороду. Молодці. Ось така в нас школа получилася. Що, класно?
Угу.
<laughs> Все, шукаємо щось солоденьке для них. У мене тут є така чудо-вазочка із солодким. І хай вибирають собі, що хочуть. Ось так Яків. Молодець, Яків, ти багато теж замалював.
Супер! Так, дивіться, Тимофій все ж таки домалював свою, в його ось така оранжева камара. Да? Гарненька теж вийшла, молодчинка.
Але тут мені ще треба стерти і замалювати.
Угу. Стреш, стреш. Да, це вже він все, що зміг. І так молодець. Вже розбіглися, їх сьогодні зараз вільна година. <laughs> Хто що хоче, те бере.
Це сам
Поїду ще потім в магазин, як Єфрем проснеться, тому що він зараз заснув. І я вже не можу нікуди поїхати, але вдома посижу, пороблю, що ще мені треба, і все. І буде так день проходить. Вже і так половина дня, можна сказати, вже біля 2 годин. Так швидко дні йдуть. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.